Добрий день, шановне панство. десятого квітня у нас зима, вітер, сніг вночі впав, показувало мінус п'ять. Комп'ютер показував, що мінус п'ять було. І от дивіться, які кучугури в нас. <clears throat> Як би там не було, ну але вчора була нормальна більш-менш погода, холодно, і я не полінувався, поїхав на косив трави. Так, так, нічого дивного. Накосив трави. Ну, нутрії, бачите, якщо є соковиті корми, є трава і є гранула, то кожен вибирає те, що хоче. Так. І дивіться, я мішкові вчора давав. І сьогодні трава така вже нормальна, що, ну як нормальна, будемо казати місцями. Що я вже мішок вчора трави накосив. І вчора ввечері, сьогодні і на завтра будуть мати траву. Ну, я не, не хочу сказати, що вони є в захваті від тої трави, ну, але гранула, трошки соковитих кормів, чисто символічно по одному топінамбуру або по одній картоплині на брата. Ну так, чисто символічно, щоб вони мали що, е, чим перекусити. Знаєте, як, як ті салатики. Основний корм, бачите, їдять вони в мене гранулу. Хочуть, не хочуть, але мусять їсти. От. По самоці не видно, що вона кругла робиться, ну, але то ще, е, скільки ще місяць, сорок днів. Ну, будемо дивитися ще приблизно, напевно, десять днів, чи буде змінюватися е, самка, бо якщо за місяць, то вона вже помаленьку починає кругліти. Якщо дивитися по, дивитися по сірій самці, яка є в... Давайте зараз до неї перейдемо. З клітки в міні-вольєр я пересадив ту е, срібну самку. Вона сиділа щось півтора місяця з срібним самцем. Самець вісім двісті пішов на м'ясо.
А дивіться, зараз даю їй гранулу, то вона тут норму свою гранули не з'їдає. То говорить про те, що самець її об'їдав, самець вагу мав дуже хорошу. Ну, я їм на двох давав з розрахунку по двісті грам гранули на кожну нутрію. І, в принципі, самець з'їдав, напевно, три четвертих, бо він набрав вагу, самка не є дуже повна, ну, вона мало їсть. І не є дуже, ну, чогось ваги не набирала. Ну, але якщо самець її об'їдав, то і вона не могла набрати ваги. Ну, будемо дивитися ще, якщо вони, в принципі, тут теж десь після двадцятого була створена сім'я е, січня, а коли він її запліднив, то буде біля червня місяця, приблизно будемо бачити результат. До червня місяця ще дуже багато часу. Ну і подивимося. Чому забрав з клітки? Є вольєр, маленький вольєр, він якраз, який не маленький, метр десь сорок на метр десять, то для самки з нутринятами буде добре. Тут ніякого доступу до щурів не буде. В той час, якщо в клітках, то знизу і всередину невеликі щурі можуть залазити і можуть нашкодити нутринятам, якщо будуть. Ну, в принципі, я дивлюся, хліб оставляю, все, то е, нема, нема щурів. Зайшли до мене коти. Е, ну, потепліло, я відкривав. Ну, причина яка була? В першу чергу буряк був, кормовий буряк, і щурі там хай були в бурякові. Буряк закінчився, і, в принципі, і коти зайшли, і я трошки труїв, і воно все таке, все докупи, і кінцевий результат поборив, поборов я тих, ту нечисть. Так. Ну і все. Годуємо, надіємося. Жінка приходила, вчора годувала, я на роботі був. Каже, після продажу тих малих нутринят, каже, вже мало що тих нутрій осталося. Ну, але помаленьку, день за днем. Зараз час пройде, і ті самки знову почнуть народжувати, і все буде своїм чередом. Просто коли було біля вісімдесят одного року, десь до дев'яноста, більше вісімдесят, менше дев'яноста нутрій, то все кишіло, було зовсім інакше.
Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, годуємо нутрій, заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.